Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio N V. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі ми будемо говорити про питання історичні, але стосуватимуться вони українського флоту, а точніше того, як свого часу на початку дев'яностих ділили Чорноморський флот тоді ще Радянського Союзу, і за яких умов так склалося, що так чи інакше, попри певні декларації з боку Російської Федерації про якусь рівність, все одно відбувалося так, що навіть під час підписання тих чи інших угод і домовленостей про поділ п'ятдесят на п'ятдесят у підсумку вийшло зовсім не так. Ну, а потім ще ми всі пам'ятаємо історію про те, як Україна віддавала свої кораблі, нібито аби оплатити борг за російський газ. Все це минувщина, яку ми мусимо, мені здається, пам'ятати, і трохи більше про це будемо говорити далі з Володимиром Заблоцьким. Він військово-морський експерт Defence express, капітан першого рангу у відставці. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий вечір, дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава і дякую вам, що у ці дні підсвічуєте так цю тему. І якраз хочу почати з запитання. От на етапі цього формування флоту України, так, в рамках Збройних сил України, як діяла Російська Федерація? Тому що там явно на словах подекуди було одно, було одне, а на ділі зовсім інше.
Російська Федерація діяла в своєму традиційному російському імперському шовіністичному дусі. Тобто вона говорила одне, а робила те, що було їй вигідно на даний момент. І якщо навіть була якась домовленість, то домовленість з Росією не варта навіть того паперу, на якій, на якій вона написана. Це класика від Бісмарка, ми добре це пам'ятаємо, розуміємо, а особливо після того, як це торкалось, власне, України. Це почалося не в чотирнадцятому році навіть, і навіть не при Тузлі, а це почалося з дев'яносто першого року, одразу ж після того, як, скажімо так, пішов у вічність колишній Радянський Союз. Росія, верхівка та, яка, ну, захопила, скажімо так, прийшла до влади, так звана в лапках демократична Росія Єльцина, вона залишилась імперською, змінилась лише декорація, вона е, ну, від, відсунула від влади Горбачова з його е, прихильниками, скажімо так, просто заміна однієї мафіозної одного групування іншому. Ось і все, а решта залишилась. Тобто ось звідти витікають усі ці претензії на те, що вони імперія, що вони е, як єдина неподільна, і все, що відійшло, так би мовити, стало незалежним, країни Балтії, Україна, Білорусія, країни Центральної Азії тощо, тощо. Все це має повернутися на думку Кремля і поділяють, тут немає розбіжностей між Єльциним, між Горбачовим взагалі. Тому вони так діяли, діяли в усіх питаннях, і в питаннях демаркації кордону тягнули скільки могли, а потім, коли підписали, то ділити флот також тягнули скільки могли. От. А тим часом все це розпадалось, воно ржавіло, продавалося на злом, тощо, тощо. Поступали так вони, вчиняли вони так не лише з Україною, а з усіма буквально республіками, які були. Якщо добре покопатись, можна знайти таке і в Білорусі, яка братська зараз в них, вони то брали одне, а казали, будуть робити інше. І в Казахстані, де вкрали фактично шляхом такої брутальної підміни сорок бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Е, якщо коротко, там вони переганяли їх з однієї бази на іншу, в Росію новітні, а звідти пригнали більш зношені, які мали бути списані, але такого ж типу літаки. А потім, коли казахи це виявили, вже було пізно, вже всі, всі документи були підписані. Так само вони вчинили і з Чорноморським флотом. Ми, як бачимо, тут лицемірство було на першому місці. Єльцин виходив з того, як він сказав Галині Старовойтовій, яка сказала, яка його просила, каже, Борисе Миколайович, а тут же ж справа в тому, що Україна уходить, ви ж розумієте. Єльцин каже, та нічого страшного, ми з ними, ми їх загонимо потім у стіло. Ось і все відношення, так би мовити, верхівки кремлівської, московської, як хочете називайте. І звідти воно і пішло і на флот, це проекція і на, на Чорноморський флот, який, ну, так би мовити, по-братськи ділили п'ятдесят на п'ятдесят. Вони тягнули скільки могли, скільки вони, якби був час, вони тягнули і далі. Але флот ржавів, флот старів, його вартість зменшувалась кожного дня. Він не ремонтувався і не поповнювався протягом щонайменше п'ятнадцяти років до розпаду Радянського Союзу, тому що не було коштів, тому що була криза, і тому що, ну, були амбіції, що ми ж не можемо скорочувати, це ж, це ж флот, як, це ж Атлантика, Середземне море, це ж імперіалізм, то йому треба протистояти. Ось допротистоялися. От. вісімсот вісімдесят п'ять одиниць загальна, загальна чисельність того флоту. Але, чесно кажучи, не більше третини мали якусь реальну вартість.
Угу.
І коли, коли його почали ділити, то зрозуміло, що Росія почала в традиційний спосіб, ну, свої хотілки матеріалізувати в незаконний спосіб. Вони створювали штучні борги нам, Україні, що от ми там на п'ятсот двадцять один мільйон доларів, до речі, які потім змусили е, сили в Дагомисі, коли були перемовини, вони змусили Україну підписати, і президент Кравчук був змушений підписати договір, що Україна буде розплачуватися за цей борг кораблями, бо покрити його ніяк не може. А вони ж, я нагадаю, висунули ультиматум: або ви нам зараз покриваєте, або, ну, конфлікт. Ну, ось вдалося так запобігти конфлікту. До речі, до честі нашого, нашої делегації, міністра оборони, який виступив тоді
Ну, проти саме такого способу та розрахуватися за борг.
критично. Да, значить, сталося так, що він сказав, що ми не можемо, ми не можемо погодитись на це. Йдеться про Костянтина Морозова, генерал-полковник Морозов, дуже, скажімо так, поважна людина, особа, військовик і так далі, чесний, принциповий. Він сказав, що Чорноморський флот має належати Україні повністю. І обґрунтував це будь, ну, тобто цю точку зору, ну, так, як воно має бути. Але його не підтримав навіть прем'єр-міністр Кучма тодішній і сказав, що це особиста думка міністра, а не українська делегація. Президент Кравчук під тиском росіян був змушений прийняти таке рішення, і від п'ятдесяти відсотків нашої долі, ну, частину кораблів відпала росіянам. В кінечному підсумку це вилилось в кількість сто сімнадцять кораблів, кращих кораблів, до речі, а ну, решта вже сто тридцять сім, сто тридцять вісім, по іншим даним, була, пішла до, до, на долю України. Ну, за великим рахунком,
Хочу у вас запитати, пане Володимире, мені здається, за такий промовистий факт, про який ви згадуєте в своїй публікації, яка присвячена якраз е, цьому історичному періоду, коли ділили е, флот, е, що командування діяло по одному, а насправді особовий склад е, подекуди хотів би, як на мене, підняти український прапор над тим чи іншим судном. А ось командування подекуди діяло дуже жорстко, бо оцей, оця невизначеність, вона довгий час тривала. Да? І, в принципі, цей розподіл тривав не один рік, я так розумію, десь років п'ять приблизно.
Розподіл тривав до дев'яносто сьомого року включно, тому що Росія гальмувала перемовини, Росія висувала, ну, хотілки свої так звані, то з одного приводу, то з другого, занижувала собі вартість, бо документація вся була в неї, і вони могли все, що завгодно робити, а Україна тут, ну, мала менші, менш потужні позиції, слабкі позиції, скажімо так. І, до речі, в Києві, ну, були зайняті державотворчістю і не дуже звертали то уваги на Чорноморський флот. Особовий склад був в більшості, більшості український, хоча в Севастополі населення там були і росіяни переважно, тому що, ну, традиційно вони там оселялися після виходу у відставку військові. Не лише моряки, так, ну, так було, так склалося. А, ну, а невизначеність, вона ж, це ж люди, це ж військова кар'єра, це, ну, родини, це ж діти, це, ну, це ж таке. Служити під прапором Радянського Союзу, який вже не існував, а за домовленістю між Москвою і Києвом Чорноморський флот, ну, щоб не було суперечок, щоб не було спроб підняти прапори то однієї, однієї країни, то іншої, а це було реально. Ну, ось він стояв під радянськими ще прапорами аж до дев'яносто сьомого року. Тим часом Москва, бо командування ж назначалося, так мовити, спільно двома президентами, хоча реально управлялося, флот управлявся з Москви і підкорявся там формально двом президентам, а фактично одному. От. І кораблі розпродавалися, найбільш сучасні, переганялися на інші флоти. Ну, я міг би годинами про це розмовляти, це зараз не, не актуально. Ну, але так воно і було.
А чи могли ми тоді, на вашу думку, протистояти е, Кремлю і щоб ця конфігурація, е, оцей розподіл кораблів флоту відбувся якось інакше, на вашу думку?
Приблизно.
Чи е, все-таки це було е, неуникненно?
Ви знаєте, якщо моя думка, то я думаю, що могли. Тому що сили у росіян не було. У нас було три найбільш, найбільш потужних округи військових, військових округи, де було, ну, найбільш сучасне озброєння, ну, величезна армія потужна. В Росії такого тоді не було. Бо всі, вона ж за масштабами Радянського Союзу була тиловою зоною такою. Якщо вона намагалася, Радянський Союз свого часу протистояв Заходу, то кращі військові потужні частини армії ударні з сучасним озброєнням, вони знаходились на, у Східній Європі.
А потім, що другий ешелон – це Україна, Білорусь, Прибалтика, а потім вже Росія. Тобто там не було такого нічого. Там були частини, які виводили з Європи, але вони розукомплектовані, ну, так би мовити, вже морально розкладені і все таке інше. А наші округи, вони були потужні, вони, до речі, коли сторожовий корабель під командуванням Сергія Нестенка С К Р сто дванадцять в липні дев'яносто третього року підняв український прапор і з Новоозерного на Донузлаві самовільно прийняв, до речі, присягу Україні і пішов до Одеси, росіяни намагалися його наздогнати і силою повернути. Тоді з Одеси підняли авіацію, Україна підняла авіацію і змусила, відігнала фактично кораблі, які переслідували. Це факт. Після цього корабель благополучно прибув до Одеси. Так само українська авіація була, і взагалі Збройні сили України були потужним фактором, з яким рахувалися тоді росіяни. Вони ну, побоювалися, чесно кажучи, реально, що ну, шансів у них не було б, якщо б тоді. І єдине, що тоді тривав процес формування Збройних сил. І, ну, можливо, одразу би Україна і не змогла воювати, бо ну, як це так, росіяни, це ж брати, братський народ, тоді так же ж всі вважали. От. Ну, але їм було байдуже, вони своє, це імперія, і вона в крові у них сидить.
А з приводу стану тих кораблів, які залишилися Україні, я так розумію, що значна частина це були доволі старі борти, і, відповідно, нам довелося в ремонт вкладатися.
От.
Ну, тобто гроші йшли, наприклад, не на побудову нових кораблів, наприклад, так, або катерів, а йшлося про ремонт. Це теж дорого, це теж забирає час. Що з приводу стану тих кораблів, які склали основу українського флоту тоді в дев'яностих?
Ну, флот, Чорноморський флот в цілому був старий. В тій кількості він не був потрібний ані навіть Росії в тій кількості в повному складі. Я вже не кажу про Україну, бо він їй також не був би потрібний в, в такому складі, у, у якісному складі, тому що е, він створювався, я нагадаю, як оперативно-стратегічне формування для, не для Чорного моря, а для Середземного моря, Атлантики і навіть Індійського океану. Там кораблі були присутні, там тривало в роки Холодної війни протистояння з флотами Западу, Заходу, НАТО, Сполучених Штатів і так далі.
Ну і відповідно за кількістю, до речі, радянський флот був більше за, за американський, ну, кількісно, але, але не якісно. Якісно це було, вони були застарілі по платформи, як завжди. Ну і вони готувалися, там була така так звана практика бойової служби, тобто в мирний час за кожним більш-менш важливим кораблем противника, а це були авіаносці, це були десантні кораблі, це були крейсера і так далі, ну, був призначений корабель безпосереднього стеження, російською це ка ен ес, корабль непосредственного слежения. Завдання цього корабля було знати в будь-який момент, де знаходиться ціль, і за наказом з Москви у разі необхідності інші кораблі, літаки, підводні човни мали його знищити комбінованим ракетно-бомбовим ударом або артилерійським. Як це могло бути, ми добре побачили в сімдесят третьому році під час війни Ізраїля з арабськими сусідами, коли за кожним кораблем, і Захід також побачив, що це не просто так, і для чого, власне, радянський флот існує, як вони діяли. Вони діяли ну, злагоджено, над Середземним морем висіли літаки, які піднімалися з аеродромів Криму і Миколаєва з підвішеними ракетами, бомбами. Ну, це було жахливе таке видовище. Ну, і тому така кількість, а все це, що знаходилось, бойовий склад мав би забезпечуватись для цього, для цього потрібне паливо, продовольство, боєприпаси, а це вантажні судна, танкери, спеціальні судна з боєприпасами і таке інше, а боєприпаси ще десь треба, ну, складувати на берег Севастополя, тому що ось тому цей флот був такий величезний. А формування це в Середземному морі називалось П'ята оперативна ескадра, неофіційно Середземноморська. Ще були ескадри в Індійському океані, в Атлантиці була, була ескадра. От, вони мали свої завдання, там були свої цілі, але приблизно так само діяли і там. В Середземному морі бойові кораблі були також з Балтійського флоту, з інших флотів, усіх флотів, які, а їх чотири було, вони були присутні, але е, лідером був Чорноморський флот, він відповідав за цю зону перед Москвою, і кораблі, які переходили сюди, вони підкорялися, підпорядковувалися вже Москві. От, так що ось так приблизно.
Угу.
Тому така кількість, і якби вона, ну, була сто відсотків українською, перейшла на, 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 то навряд чи вона була б нам потрібна. І утримати їх за умов кризи, яка тоді існувала, а криза завжди існує, коли розпадається велика держава. Так було і, до речі, сімнадцятого року, вісімнадцятого, коли були події, то тоді також ділили флот, також були свої адмірали, свої прибічники.
Ну і тобто є аналогія, є історичний досвід, прецеденти, як ділили флот. Все це можна побачити. Я писав про це в різних джерелах. От.
Пане Володимире, буквально коротко про морську авіацію як складову.
Вчора, до
Мені здається, про неї не так часто говорять, як про кораблі. А в якому вигляді в підсумку у нас ця складова залишалась?
Ну, ми отримали від розподілу парку літальних апаратів дванадцять літаків, тридцять вертольотів і двісті двадцять сім берегових об'єктів в цілому берегової інфраструктури. Літаки – це амфібії, протичовнові вертольоти, як правило, К двадцять сім різних модифікацій і Мі вісім. Вертольоти і літальні апарати були в сучасному стані, вони використовуються і донині. Ну, за виключенням літаків, вони, вони застаріли, просто були вже ніякі.
Зараз, мені здається, звісно, коли говорити про перспективу флоту для України, це така окрема велика має бути дискусія, тому що ми маємо там затверджені стратегії, ми маємо співпрацю з Великою Британією, паралельно з Туреччиною, знаємо, що нам ті чи інші судна, катери готові надати, але все це ми не можемо станом на сьогодні там активно використовувати. І, в принципі, мені здається, що морські дрони, які зараз наші сили оборони застосовують, вони, можливо, нас підштовхнуть до е, зміни підходу, підходу, в принципі, е, коли ми говоримо про бої на морі, якщо ми можемо так сказати, так, про війну е, на морі. На вашу думку, чи вже зараз ми можемо говорити, що ось цей такий традиційний флот, е, після того, що показали наші морські дрони, він може бути переглянутий, так, і в ньому як такому вже Україна, яка має обмежені ресурси, не матиме потреби?
Я не можу з такою точки зору погодитись, тому що флот – це не лише дрони. Дрони – це лише засіб ураження, як торпеда, як ракета, як літак і таке інше. Флот має набагато ширший діапазон завдань, які має виконувати не лише в Чорному морі, не лише у своїх берегів, а й, якщо ми йдемо в Європу, а й в складі європейських сил, в складі сил, ну, скажімо так, об'єднаних морських сил НАТО, де є угруповання постійно діючі, мінно-тральні, ударні, рятувальні і так далі, які виконують завдання з забезпеченням судноплавства, безпеки судноплавства в інших регіонах світу. Це боротьба з піратством. До речі, український флот має позитивний досвід в цій сфері. тринадцятого року гетьман Сагайдачний, наш флагманський фрегат, успішно виконував завдання в районі Африканського Рогу, в районі Індійського океану і брав участь в двох операціях НАТО і Євросоюзу саме в цьому регіоні. І заслугував на найвищу оцінку від командування флотів. На жаль, війна, агресія противника Росії в Криму не дозволила продовжити цю практику, і сталося те, що сталося. Флот має демонструвати прапор України і забезпечувати її морські інтереси також в інших регіонах, тому що ми добре пам'ятаємо епопею з захопленням нашого судна «Фаїна» з озброєнням, яке йшло в одну з африканських країн. І чим це все закінчилося? У нас не було флоту, здатного туди піти і звільнити е, наших моряків, е, які були заручниками сомалійських піратів. Е, це сором і ганьба для морської країни, е, тому що е, в кінцевому, в сухому залишку Україна викупила своїх так званих бранців, скажімо так, своїх громадян і судно за валюту. Це ж неподобство, ми ж морська держава, як же так? Ось для цього флот потрібен. Ну і багато для чого іншого. Дрони це, ну, ви ж не можете дрони послати, ну, за африканський рог і шукати там піратів, да? Мабуть, що ні. Для цього потрібні кораблі. Флот – це дуже-дуже складний організм, який складається із різних кораблів, кожного своя ніша, своє призначення, своя роль і, ну, і своє значення в, в різних сценаріях. В якості прикладу можемо побачити флот Ізраїлю, як <clears throat> маленька країна, да, але технологічно розвита. Вона зараз, бачите, що воно і підводний флот компактний, але сучасний. В неї є надводні кораблі, які витримали сильніші кілька випробувань у кількох війнах з потужними арабськими флотами. Вони вийшли переможцями. От. А Україна ж має набагато більший потенціал. То чому ми можемо, можемо, чому ми маємо себе обмежувати безпілотниками і при всій повазі? Просто так сталося, що да, так в замкнутому регіоні, при тому противнику, який зараз у нас є, ми зробили, ну, так, як зробили. І, і крок був правильний.
Мені здається, що та, в умовах обмежених ресурсів, якщо нам важливо було знищувати ворожі судна, ми це робили.
Але це не
А далі про флот, очевидно, треба буде міркувати в іншому вимірі. І спасибі вам за вашу думку з приводу того, чи треба нам буде міняти цю стратегію.
Ем, я думаю, що за цим майбутнє також, звісно, дрони – це надзвичайно потужна річ зараз різного типу, але, бачите, флот, на думку нашого гостя, нам потрібен, ми морська країна. Володимир Заблоцький, військовий морський експерт Defence express і капітан першого рангу у відставці, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.